Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні вибралися в магазин. Нам що-небудь треба покупляти, як завжди. <laughs> Хочу в доларний купити, мені треба хлорка, таке все для господарства. І вже покажу вам що-небудь можливо, тому що, тому що зараз якось давно знімала відео, якось і не було про що просто знімати. Тому так. Ми сьогодні трьох. З нами наш синулька Єфремчик, а старші хлопці, лежи, лежи, котику, забрав дід. Поїхали до діда, трохи посидять. Зараз канікули і їм вдома так. А так трохи поїдуть до діда. Дід їх забрав, супер. Ну це ж вроді доларний. Ось там, да. Це вже я просто згадую, де воно точно. Ну, ось цей магазинчик. Він тут не все по долару, тут долар двадцять п'ять уже сама менша ціна. Але є таке різне, що можна тут купити, знаєте, не, не обов'язково брати по десять доларів чи по скільки. Тому ми йдемо сюди. Подивіться, тут різного. Просто я вже пройшла трохи рада. І багато всього. Ігри, блокноти, ручки, прикраси різні там на свята. Вже давно я тут була. Зараз йдемо далі. А це тут для собак. Да, можна. І не. В принципі, знаєш, що нам треба? Ми дивимося, нам потрібно, щоб у ванну до хлопців рушника вішати, тому що нема. Там якось не придумали, не причепили нічого. І лежить тако на тумбочці з ложею. Візьмемо, спробуємо. Мочалки, щоб мити, лампочки, світлячки. Ось такі гарненькі. Різненьке все є. Упс. Чохли, зарадне. Якось я тут брала навіть зарадне нормальне. А ні, напевно, не брала, тому що не, не знайшла на своє, що підходило. Оце, напевно, підійде.
Вже, напевно, я все покажу вдома, що купляла. Е, вже з всіх магазинів. Я вже прийшла сюди, тут різні коробочки, щоб вішачки, щоб зложувати, знаєте, органайзери різненькі. Дивіться, бутилочки і все. Воно все новеньке, все класне. І не таке дороге. Мені це подобається. Це таке гарненьке, миле. Просте, але воно так якось виглядає гарно. Тільки я думаю, на що це воно мені? Що я, що я його буду ставити? Якщо, значить, е, не знайшла, не придумала, в що ставити, то це значить, що воно не треба. Правда ж? Шапки навіть є. Йдемо далі. Різні полотенця, креми. Все, що треба. Шампуні. Тут і розчоски. Просто вибору багато. Такі дуже. Ну, ось прийшла спеції. Мені треба лав- лавровий лист. І я не можу знайти в Америці лав- лавровий лист. Уявляєте? Просто не знаю. Десь там, де були, немає зараз. І дуже важко знайти. А толком не знаю, як він підписаний <laughs> по-англійськи. Треба буде ввести. Значить, не геть так мені він треба. Чаї. Подивіться, ось посуд. Різний посуд. Стакани. Я собі тут набрала ось таких стаканів.
Але типа цього.
Просто от. А мені кажуть, що ні. Зараз треба перекласти. Думала, що то лавровий лист, а то базилік. Ось такі баночки різні.
Посуд, якщо навіть буває, тебе не вистачає грошей, знаєте, не завжди є, і тобі треба. Тут пішла, навибирала, купила. Навіть ось такі різненькі. Класні, гарні. Да, він у нас такий хлопчик. А, чіпси. Подивіться. Тут морозил, холодильник. Швидше всього. Сосиски, сир. Все, що треба. О. Ну, ось я прийшла, куди мені треба. Мені треба тут що-небудь вибирати. Унітаз замить, ванну, душову і хлорку знайти. Так, знайшла я. Долар двадцять п'ять ось така. Мені щоб прати. Я візьму навіть дві, тому що я не буду завжди їздити а, раді однієї там щось взяти. Знаєте, то не дуже хочеться. Ой, такий хлопчик. <laughs> Ще я щось хотіла, забула. Ось таке мені треба. Буває, важче щось відмити, то таке треба взяти. Різна одноразова посуда. Стаканчики, миски, серветки, кульочки.
Є мусорні мішки?
Подивіться, різні форми для запікання. Мені це дуже подобається. Вони одноразові. Їх навіть можна мити, я мила. І класно, наприклад, щось дуже пригоріло чи що. Ти собі запекла і викинула. А то буває, форму потім поподраєш, попомиєш. Ну, не завжди воно відмивається так добре. Ну, немає, так і немає квадратних оцих штук. Я купувала собі такі на торта, в школу давала такого. Хотіла ще квадратну, і немає, щоб накривати. Накривалася, я хочу ще квадратну собі.
Ти брала прийшла?
Ми вже зараз будемо йти на касу, але хочу показати там різні квіточки. Це замальовувати. Подивіться, красота. Така декорація. Ось ці гарненькі. Або ось там лаванда красива.
І вже я бачу е, <clears throat> Валентина, я бачила. Ми таки не святкуємо. Ну, але ось вже готуються до різні відкриточки, такі прикраси. Ну що, вже ми їдемо <laughs> далі по наших справах. Е, хочу ще заїхати в Home Goods, побачити. Там мені я хочу знайти собі файну, щоб відмивати духовку, плитку. То мені скинула подружка, і я хочу подивитися, якщо то візьму, тому що не завжди все є. Ну, немає ще мене, я не знаю, що де добре, як відмиває, знаєте то. Наш хлопчик з нами. В новому светрику, вона як курточка, вона всередині дуже тепле, тому його це вдягати на двір, тому що якщо десь в будинку, чи, то його не стоїть вдівати, воно душне буде. А так файно.
Що тут замивати?
Ну ось, подивіться, ми приїхали в красоту. Тут так гарно, тут різне все. Очі розбігаються із з таким декором, чи як сказати. Ідемо шукати хімію спочатку, потім вже підемо що треба. двадцять чотири долари. Так, це я вроді сюди прийшла. Зараз буду дивитись. Ну, ось я ось таке знайшла, а для духовок з такої фірми я не бачу. То я знайшла інше, де це. Коротше, краще в корзині я ще теряюсь. Ось таке. Будемо пробувати. два долари з чимось, два з чимось, два дев'яносто дев'ять, напевно. Так, ідемо сюди.
Що сюди прийшла?
Ні, я тут прийшла. А.
Це я все собі хотіла, як помить посуду, щоб а, переложувати, щоб вона висохала. Але вже мені не треба, тому що в мене вже є посудомийка. То вже навіщо воно мені? Таке все різне класне.
Ну, чайники.
Але це таке, як електричного. А я ще шукаю кружки з подвійним дном. Вау, просто.
Ні, мама синку.
Подивіться тут на красу. Цей чайник такий гарний. Але я хочу електричний. Так, ось тут я бачу якісь кружки. Дивіться, які гарні. Воно таке уют. Затишно зразу стає, я не знаю. Дуже багато всього такого, що е, і гарне, і затишок придає. О, мені ще треба ось такі штуки, щось, щоб застилати. То десь, значить, должны бути великі.
Ну там. Ну там це.
Дивіться. Сюди там горішки чи цукерки поставить. Краса. Чому воно все таке гарне? Я не знаю, я звідси не хочу виходити. Ось на ось такі ми шукаємо, але щоб більш було і більше кружечки були. Класний набор іде. Доски. Ось такі класні, як крутяться. Я подружки свої бачила дуже гарно, як вона буває. Сервірує стола і так ставить. Красота. О, тут ще є. Я собі хочу на стіл щось застеляти такеньке, знаєте, як миску ставлять, для кожної персони. Але я не знаю, чи мені брати кругле, чи мені брати таке прямокутне. Дивіться, є різне, просто краса. Так, тут скільки штук? дванадцять доларів. Ну, трохи є. Не хочу считати. Але щоб геть так мені зайшло якесь гарне, то немає, не бачу я. Можливо, погано шукаю. Дивіться. Ось такі гарні різні блюда.
Взяла собі ось такі квадратненькі під тарілочки. Поки шість тільки для себе ще. Тому що я ще не дуже так геть скупляюся, то посудом. Дивіться, що вже таке не придумають. Але воно по-своєму миле, гарне. Так, тут а, різні бокали, а кружок я таки не бачу. Ось такі мені стаканчики гарні.
Ну, ж тобі крутки, але ці такі прості.
Да, це не Аню, може, але все. Знайшли ми і тиє, побачили, і... але я хочу білої. І ті каже, то візьми більше, щоб як гості прийдуть. І я кажу, я на гості хочу білої. То дивимося вже, ми кружки шукаємо. Дивіться, яке красиво.
чотири, чотири долари.
Ось такі є. І ось такі. Ну і просто ось такенькі. Не знаю, мені щось біле так подобається. Багато чого подобається.
Чуєш?
Покажи, ну. Це теж кружки?
Да.
О, які ці гарні. Зараз я достану. Ось, подивіться, це такі вони так виглядають. За чотири штуки десять доларів. десять дев'яносто дев'ять, напевно. А, дев'ять дев'яносто дев'ять. Навіть я вам скажу, нормальна ціна. Вже я навіть не знаю, що брати. І ці якісь по-своєму гарні, і ті є. Тут вже посуд до нього.
Закривай.
Ми помаленьку наближаємося до каси. Я щось таке дивлюся, щоб мені освіжити, як входить в нашу квартиру. І щоб щось таке поставити якусь. Чи зелененьке щось, чи не знаю. У нас там є там така тумбочка, і щоб туди поставити. Не знаєте? Ну, ось подивіться, ми взяли такі кружки. І ще взяли з подвійним дном. Такі, щоб не були гарячі. Тут теж чотири штуки, це вже взяли більш для себе. І це, щоб під тарілочки, знаєте, ставити. Ну, поки стільки взяла, буду далі бачити. Будемо зараз, вже ми на касі чекаємо. Будемо їхати далі. Ну ось, подивіться, з якими класними ми пакетиками йдемо. <laughs> Йдемо далі. Що там таке? Не хочу, не так нажав.
Як я люблю цей магазин, я не знаю. Багато кажуть, що він дорогий. Я рахую так. Ну, смотря, що там дороге. Тут є і знижки класні, але для чого купляти дешевше, щоб потім міняти на гарніше. Я дивилася по інших магазинах, те, що мені подобається. Ну, не гарне воно таке, не подобається мені таке. І через те краще взяти вже один раз, щоб потім не перекуплювати. Ну, ви зрозуміли, а то візьму зараз дешевше, і воно все одно мені не дуже подобається. Я не знаю, я як дивилася, то ну, не, не дуже подобається там. Ось так в нас. Подивіться, скільки зараз машин. Зараз якраз такий час, що я навіть не знаю, скільки годин, але зараз багато. Великий рух.
Можна показувати, да?
Я подивилася, зараз чотири години. Будь здоровий. Ми їдемо зараз в мол. Такий магазин теж е, хочемо купити там, знайти хлопцям, можливо, рубашки, сорочки якісь, тому що виросли, а їх і не було так багато їх. А я люблю, щоб в однаковенькі. І вони люблять е, вдягнути. Тому їдемо. Їдемо в Macy's магазин. Ми вже все самі. Мені це подобається. Ну, нравиться, що ми вже вміємо там купити, куди нам треба поїхати, щоб не завжди там дьоргати сестру. Чи... Є своя сім'я, є свої справи. А так, що ми самі навчилися, їздимо, самі все вирішуємо. Це дуже класно. <laughs> Ось такі тут, тут багато різних магазинів. Але, на жаль, такі, що я дуже люблю, позакривали. Холістер. Тут був Холістер, я дуже люблю. Ну, на жаль, немає його тут. Треба їхати в інше місто геть. Ось так тут.
Там мол найдем.
Подивіться на цього хлопчика нашого. Він так вже став ба-ме, що-небудь казати, склади різні вимовлять, так граться. Да? Ой. Подивіться, куди ми приїхали. Ось там Macy's. Великий магазин теж дуже різні відділи. То так. Вже ми взяли коляску, щоб походити. Тут різна така нарядна одежа, є одяг. Буває, що небудь таке дорожче, але хоч щось можна вибрати гарне.
Піджаки даже є.
Дивіться, такі чорні сорочки. шістдесят доларів.
Зараз там даже знижка.
Але дивіться, тридцять відсотків знижка, то буде вже дешевше. О, ми знайшли піджаки різні. Воно йде як костюм. Та, але окремо, мабуть, ціна. <laughs> сто дев'яносто, сто дев'яносто доларів.
You might as well be sure about it before you get it.
Я хочу подивитися ще просто класично чорного піджака. Які ціни тут? Calvin Klein. Дивіться. Це не геть, напевно, чорне. чотириста п'ятдесят доларів. Мене просто застигла, я застигла, чесно. Ну, ще за стільки я не готова взяти. О, бачите, в яку я курточці? Дуже тепла, зручна. Дивіться, тут є навіть знижки. Ось. Ось тут ці штани, Calvin Klein теж. Нарядні п'ятдесят доларів. Треба щось Віті купити гарне, таке нарядне, тому що його мало. Як мало, може, двоє штанів і все. З яких ми з України привезли. А так геть, щоб гарних нарядних, то і нема. А є навіть по, по сорок. Ось тут є ж. І на ось цьому столі е, ота половина сорок відсотків, я так зрозуміла. А ось ця двадцять п'ять, напевно. Різні сорочки. Так що в Америці теж є парадний одяг, плаття є. Ну, воно, звісно, дорожче. Ой, мій хлопчик плаче, йду, хай тато вибирає. Це дивіться, ось тут. О, передягаться там. І я чекаю. Єфремчик, лягай, сонечко, спадки. Він хоче спати. Помало гойдаю його, може засне. Я не знаю, я дуже люблю ходити по магазинах. І ще як щось знайдеш, можна купити, то це супер взагалі. Так класно собі, ти сидиш, чекаєш, хто там, якщо буде мірять, да вийде до тебе, покажеться. І не, люди чужі не бачать. Це мені подобається.
Ну що, Вітя поміряв, одні вийшов. <laughs> Вони короткі і, ну, малі на його. Зараз знайду другий розмір. Ну що, ми беремо ось ці чорні брюки. Подивіться, тут знайшли такі чоловічі боти.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
Я хочу, щоб він щось собі взяв, тому що ходить в туфлях, а зима як не як. Таке парадне в церкву, щоб вдягати, взувати точніше. <laughs> Є ще ось, дивіться, ось такі сто вісім. Ну, ці збоку так гарно, але спереді трохи таке якесь, бачите, не дуже, коб трохи довше був ніс.
сорок три.
Я кажу, щоб він поміряв цього, ці.
Тісно.
Чесно, а нема більших?
Ну, типа, типа удобно є, але тісно нема більше. Там більше.
Бери на боком також. На нозі класно, мені взагалі гарно. На жаль, трохи тісне і немає розміру такого. І п'ятдесят доларів. Це на такі боти гарні вони, класні то. Подивіться, він поміряв чорні. І вже воно не так. І ми питали, і я змогла спитати, чи є розмір десятий. Немає, на жаль. Але просто я дуже рада, що змогла спитати, <laughs> не знаючи мови толком. Ну що, ми походили трохи. Вибрали Віті рубашку чорну і штани. Брюки. Зараз йдемо, щось, може, мені знайдемо. Але вже в мене мало зарядки. На жаль, можливо, якщо я щось навіть знайду, то я вже покажу вдома, що купила.
Куди йдемо?